Долина чудесного винограду. Долина у міжгір'ї мала веселий і привітний вигляд. Посередині протікала бистра річка, що починалася високо в горах серед вічних снігів. На її берегах росли фруктові дерева. Кинувшись до річки, мандрівники насамперед удосталь напилися холодної води. Далі ступили на зелену галявину, що рябіла невідомими яскравими квітами. І тут почалися дивні речі. Ворона церемонно схилила голову набік і якимось особливо чітким голосом проказала: «Кагикар!» Ми вже це чули, не дуже люб'язно озвався Тотошка. Чули, та не зрозуміли, огризнулася ворона. Це моє ім'я. Маю честь відрекомендуватися. Кагикар, перший куштувальник страв палацової кухні при дворі правителя смарагдового міста Страшили Мудрого. Ой, вибачайте, дуже приємно познайомитись. Мене звуть Тото. Песик ввічливо вклонився. Моряк Чарлі, сидячи на траві і чуючи цю розмову, закляк. А Еллі щиро до сліз сміялася з його здивування. «Дядечку Чарлі, та оговтайся ти нарешті», – торсила вона моряка за рукав. «Я ж тобі сто разів уже казала, що в чарівній країні розмовляють тварини і птахи». Чужі оповіді – це одне, а ось почути на власні вуха – зовсім інша річ, відповів моряк. Отже, ми і справді потрапили до чарівної країни. Але як же це виходить? Чарлі все ще не міг отямитися від подиву. Широко розкритими очима він дивився то на ворону, то на Тотошку. «Все дуже просто», – сказала ворона. «Не маю чого тут дивуватись. <clears throat> Одразу видно, що ви прийшли з країни, де не знають чаклунства. Коли ти вже заговорила, Кагикар, то розповідай, що то був за лист такий загадковий, який покликав нас у цю нелегку дорогу. Так-так, Кагикар, підхопила Елі, відкрий нам таємницю листа. Моя оповідь буде дуже довга, відповіла ворона, і я відклала б її на завтра. Але щоб заспокоїти вас, скажу, що залізний дроворуб і Страшило були живі і здорові, коли я полетіла до вас у Канзас. Вони просто-напросто сидять у в'язниці на вершечку високої вежі. Просто-напросто, зі слізьма на очах вигукнула Елі. Тобі, певно, їх зовсім не шкода. Кагикар образилась. Вона довго мовчала, а потім з гіркотою промовила. Звичайно, мені їх ані трішечки не шкода. Я байдуже покинула їх у біді. Я не взяла їхнього листа і не полетіла з ним за тридев'ять земель, ризикуючи життям.
Елі стало соромно. Люба, добра Кагикар, пробач мені, як я могла таке сказати? Ворона змінила гнів на милість. Гаразд, але іншого разу думай над своїми словами. Так от, я сказала, що вони сидять у вежі, але не доказала найголовніше. Ворог, який заточив їх туди, погрожує знищити наших друзів, якщо вони не підкоряться його волі. Елі підхопилася. То чого ж ми сидимо? Треба негайно поспішати їм на допомогу. Знову ти не дозволила мені закінчити, з докором мовила ворона. Їм дали на роздуми шість місяців, а минуло цього строку не більше половини. Отже, часу в нас цілком достатньо. Але, зрозуміла річ, ми не повинні баритися, підсумував розмову Чарлі Блек. Завтра ж рушаємо далі, а сьогодні необхідно як слід відпочити. Треба щось суттєве роздобути на вечерю. У цій річці водиться риба? Водиться, дядечко Чарлі, і пресмачна, відгукнулася ворона. Як на мене, то я дуже полюбляю сиру риби. А я смажену, сказала Елі. А я варену, сказав Тотошка. Чарлі Блек став готувати рибальські снасті. За підкладки матроської шапки він дістав волосінь з гачками. Одним із лез свого ножа вирізав довгу лозину для вудилища. Поплавок зробив з очеретини. Потрібна принада, сказав він. Між дерев літали жуки незвичайного яскравого забарвлення, смарагдове зелене з червоними й золотими плямами. Але вони виявились такими верткими, що моряку не вдавалося спіймати жодного з них. Елі теж даремно ганялася за жуками. Тоді на допомогу прийшла Кагикар. Своїм міцним дзьобом вона на льоту збила одного жука, потім другого і третього. Елі вже не встигала їх збирати. Поблизу табору мандрівників річка розлилась у широке плесо, яке заросло водяними лілеями. Там на березі і вмостився Чарлі з вудкою, доручивши Елі назбирати сухого хмизу для вогнища. Клювання не довелося довго чекати. Поплавок одразу повело вбік. Чарлі підсік, і на волосині забилось щось сильне. Моряк упевненою рукою витяг здобич, і на березі затріпотіла велика рибина, схожа на лина, але з лускою блакитного кольору. Цю рибу у нас називають крокс, пояснила Кагикар, яка з цікавістю спостерігала за риболовлею. За півгодини Чарлі піймав з десяток кроксів, а над табором вже висився димок. Це Елі розпалила вогнище.
Засмажених у власному соку кроксів з'їли з великим апетитом. На десерт були грона чудового винограду і крупні горіхи з тонкою шкарлупкою і ніжним духмяним м'якушем. Після вечері мандрівники з задоволенням розляглися на траві. Кагикар, запитав моряк, розкажи но нам, де ти роздобула цей чарівний виноград, який урятував нас від загибелі? Ворона прибрала поважного вигляду і почала. Ви, люди, не досить догадливі. Коли вас захопив у полон зачарований камінь, я дуже сердилася, що ви не випускали мене з клітки. І лише Еля додумалася, що камінь не має наді мною влади, бо я жителька чарівної країни. Елі почервоніла від незаслуженої похвали і сказала: це я зрозуміла потім, а випустила тебе на волю, щоб ти не загинула разом із нами. Це робить честь твоєму доброму серцю. Звільнена я полетіла до гір і все міркувала, як вам допомогти. Але що я могла вдіяти, проста ворона, проти чаклунства могутньої чарівниці? І тут мені спало на думку, що треба звернутися по допомогу до Віліни. Віліна могутніша за Гінгему, думала я. Це ж вона знешкодила ураган, вона кинула будиночок на злу чаклунку. Напевне, Віліна зуміє розбити чари каменя. І я полетіла у жовту країну. Цілих шість діб летіла я туди. Місцеві ворони вказали мені шлях до жовтого палацу Віліни. Слуги негайно провели мене до доброї чарівниці. Схвильовано вислухавши мою розповідь, Віліна спитала: «Елі? Та дівчинка, що була тут минулого року?» «Так», – відповіла я. Елі прибула на допомогу своїм друзям, Страшилі і залізному дроворубу. «Треба допомогти Елі», – сказала чарівниця. «Вона добра і смілива дівчинка». Віліна дістала з зборок своєї сукні малесеньку книжечку, дмухнула на неї і... І та книжечка обернулась на великий том, докінчила Елі. Так, ствердила ворона. Віліна стала гортати чарівну книгу. Вона бурмотіла. А. Ананаси, армія, агрус. Б. Балон, банани, вази, вафлі, великодушність. Знайшла. Виноград. Слухай, Кагикар. Бамбара, чуфара, скорики, морики, тура, бофура, болорики, йорики. На краю великої пустелі, у долині кругосвітних гір, росте чудодійний виноград. Лише він здатний знешкодити чаклунське каміння, розставлене Гінгемою на шляху до її володінь.
Книжка стиснулась і зникла у зборках сукні чарівниці. Віліна спитала, чи багато води лишилося у твоїх друзів, коли ти від них полетіла? Чверть барила, відповіла я. Тоді сьогодні надвечір твої друзі загинуть, сказала чарівниця. Пустеля вб'є їх. Страшне горе охопило мене. Невже немає ніякої можливості рятувати їх? У відчаї вигукнула я. Не побивайся, така можливість є, спокійно відказала чарівниця. Вона піднялася на дах свого палацу, сховала мене під свою мантію, голосно проказала заклинання, котрого я не запам'ятала. А коли вийняла мене з-під мантії, ми були вже в тій самій долині, біля лози, з якої звисали грона чудодійного винограду. Віліна запропонувала мені підкріпитися. Я з'їла десяток ягід і відчула прилив надзвичайної сили. Чарівниця зірвала велике гроно і простягла мені. Тепер лети і не барись, наказала вона. А чому б вам, добродійко, не перенестись до моїх вмираючих друзів за одну мить, спитала я. Довершіть гарну справу, яку вже так розпочали. Дурненька ти, птахо, заперечила чарівниця. Мої заклинання не можуть мене перенести за межі чарівної країни. А коли я вирушу туди, то це буде дуже довго. Я все зрозуміла, сердечно подякувала чарівниці і полетіла до вас. Решту ви знаєте, скромно закінчила ворона. Вражені розповіддю Кагикар, Чарлі й Елі довго мовчали. Нарешті моряк мовив. Ти справжній друг, Кагикар, і я прошу у тебе вибачення за ті лихі думки, що з'являлися у моїй голові. І заприсягаюсь компасом. Якби ти служила у мене на кораблі, я зробив би тебе боцманом. В устах моряка це була найвища похвала.